Доброго дня, шановні студенти! Отже, на ваше прохання записую інструкцію стосовно виконання практичних робіт. Сьогодні поговоримо про те, як робити практичну роботу номер три. Вона у нас присвячена Київській і Галицько-Волинській Русі. Слухайте уважно і виконуйте разом зі мною. Насамперед нагадую, що мета будь-якої нашої практичної роботи – це навчитись застосовувати набуті знання на практиці. А для того, щоб їх навчитись застосовувати на практиці, їх спочатку потрібно здобути. Так? У нас із вами були лекції за цією темою. Якщо ви не були присутні на лекціях онлайн, ви можете передивитися їх на дистанційній платформі. Також на дистанційній платформі прикріплено підручник і лекції в текстовому вигляді. Отже, уважно перечитуємо, передивляємось, конспектуємо, за необхідності слухаємо, читаємо двічі, тричі. Коли ви вже все для себе з'ясували, тоді розпочинаємо виконання практичної роботи. В нашій практичній роботі <clears throat> три питання. Для того, щоб практична робота була зарахована, необхідно виконати всі три питання. Це питання перше – Русь в цивілізаційному контексті, візантійські та європейські впливи. Друге – Галицько-Волинська держава в контексті історії Європи тринадцятого-чотирнадцятого століття. І третє – значення історичного та культурного спадку Русі для формування української державності і культури. В принципі, ви можете виконати не всі три, а два або навіть одне питання, але тоді не буде максимальної оцінки за практичну роботу. Якщо вас це влаштовує, будь ласка, виконуєте хоча б одне або два питання. Що робити з питанням першим? <clears throat> Русь в цивілізаційному контексті, візантійські та європейські впливи. Читаємо відповідний розділ лекції або слухаємо <clears throat> і думаємо. Русь як держава, вона формувалась під двома взаємопов'язаними, рівномірними між собою, рівнозначними впливами. Це вплив Візантії, держави, яка знаходилась на півдні від Русі, спадкоємиці колишньої Римської імперії, високорозвинутої держави із християнством як державною релігією, із мистецтвом, яке брало свій спадок із античності.
І на півночі і заході знаходились народи, а згодом і країни Європи. На півночі це були скандинавські країни, а на Русі їх всіх скопом називали варягами або вікінгами. На заході знаходились, відповідно, Польща, Угорщина і ще далі на захід Франція, <clears throat> Німецьке князівства. І ось, читаючи текст лекції або слухаючи у відеоформаті, або будучи присутніми на лекції онлайн, ви думаєте, що ж саме, які саме форми державності, які саме культурні цінності, які технічні навички були запозичені Руссю від Візантії, а які від Європи. Можете це собі занотувати десь письмово, можете просто запам'ятати, як вам зручно. Розібравшися із цим, ви повинні для себе сформулювати декілька ось таких <clears throat> положень. Ну, наприклад, <clears throat> саме скандинави, вони ж варяги, вони ж вікінги, виступили таким своєрідним каталізатором, підштовхнули слов'янські племена до об'єднання довкола Києва. Опанувавши торгівельний шлях із варяг в греки, який проходив через територію Русі, <coughs> і по якому відбувалась активна торгівля між країнами Північної Європи та Візантією, ці варяги, вони ж вікінги, вони ж нормани, заснували власні торгівельні факторії і фортеці в Новгороді, в Києві, в деяких інших містах Русі, і таким чином підштовхнули Русь до об'єднання довкола Києва. Саме завдяки їхньому впливу Київ став державним центром Русі, коли вона починає виникати, власне, як централізована держава. З іншого боку, в той час, коли Русь формується як держава, саме із Візантії вона запозичує свої форми кодифікації права. Так, перший кодекс законів, написаний за наказом князя Ярослава Мудрого в середині одинадцятого століття на Русі, був створений за зразком візантійських кодексів законів. Так само за зразком візантійської державної адміністрації було розроблено форми державного управління Русі.
Або інший вплив. Ми знаємо, що в одинадцятому-тринадцятому столітті, коли Візантія починає занепадати, саме із Європи надходили найбільш важливі політичні, економічні, культурні впливи на Русь. Саме Європа була <coughs> стратегічним вектором розвитку для Русі. Саме з Європою найбільше контактували і воювали, і торгували, і обмінювалися якимись культурними цінностями. І яскравим свідченням цього стали династичні шлюби, які активно починають укладатися між князями Русі і представниками європейських королівських династій. Так, саме за це князя Ярослава Мудрого називали в одинадцятому столітті тестем Європи. Говорячи про Візантію, можна засвідчити інший вплив. В дев'ятсот вісімдесят восьмому році князем Володимиром Великим було запроваджено християнство. Це християнство стало основою духовної культури Русі на тривалий час. До сьогоднішнього дня, власне, <clears throat> саме християнська культура, вона визначає багато в чому систему цінностей і естетичних, і моральних. Саме із Візантії було запозичено основи інтелектуального спадку Русі. Тому, звичайно, цей вплив, він, мабуть, був одним із визначальних. Ось так ви для себе подумали, сформулювали, ага, я буду говорити ось про це. Знов-таки накидали собі на чорновичку, скористались підручником або скористались лекцією і оформлюємо наш результат. Записуємо все те, що ви надумали, можна у вигляді таблички, тобто зробіть дві колоночки, візантійські впливи, європейські впливи, можна у вигляді схемки, можна ще в якомусь іншому вигляді, як вам зручно. Якщо ви зможете бути присутніми на практичному занятті онлайн, ви це озвучите, ми все це обговоримо, можливо, <clears throat> хтось вас доповнить, можливо, хтось із вами посперечається. Якщо ж онлайн ви присутніми бути не зможете, то тоді ви це зберігаєте у вигляді файлу, як вам зручно, які у вас є технічні можливості. Як мінімум, просто напишіть в зошиті і сфотографуйте. Є можливість зробити в Word, в P D F, в R T F, зробіть. Є можливість прикріпити яку-небудь там ще презентацію, тим краще. Багато не витрачайте на це часу, головне, щоб було зрозуміло вашу думку. Якщо зможете, озвучите, не зможете, прикріпіть на дистанційній платформі, там, де у нас практичне заняття номер три.
Із першим питанням зрозуміло, я сподіваюся. Друге питання. Галицько-Волинська держава в контексті історії Європи дванадцятого-чотирнадцятого століть. Знов таки, спираючись на матеріал лекції, спираючись на текст підручника, думаємо, з якими саме державами Європи Галицько-Волинська держава мала найбільш активні контакти. Який був характер цих контактів? Вони укладали династичні шлюби, вони воювали, вони укладали політичні союзи, між ними були торгівельні контакти, між ними був культурний обмін, або все це потрошку. Подумали для себе, накидали якісь тези, якийсь планчик собі склали і е, спробуйте сформулювати яку-небудь тезу у вигляді короткого повідомлення. Ну, наприклад, розкажіть про те, що Роман Мстиславич <clears throat> був активним учасником політичної боротьби в Європі кінця дванадцятого, початку тринадцятого століття. Він активно втручався в боротьбу між різними спадкоємцями престолів Польщі. Він брав участь у боротьбі за австрійську спадщину. Він брав участь в політичному протистоянні між прибічниками германського імператора і прибічниками Папи Римського. Ну, власне, під час одного із таких походів на Австрію він і загинув в тисяча двісті п'ятому році. Через систему династичних шлюбів Роман Мстиславич був пов'язаний із угорським, візантійським, германським королівськими дворами. Ось про це можна розказати. Можна розказати про коронацію Данила Галицького в тисяча двісті п'ятдесят третьому році, чим вона була викликана, якими обставинами, що вона означала, чому для Данила Галицького було важливо отримати корону із рук Папи Римського, як це робили зазвичай європейські королі. Або, можливо, подумайте про Юрія Першого, онука Данила Галицького, який правив з тисяча трьохсотого по тисяча триста п'ятнадцятий рік, і який першим в своїй титулатурі <clears throat> почав вживати титул «Король Русі», не Галичини і Володимирії, як це було у його попередників, а саме Король Русі. Тобто іншої Русі, аніж Галицько-Волинська Русь, на той час уже в Європі не залишилось. Поміркуйте над причинами такої зміни титулу і місцем Русі в Європі того часу. Або Подумайте про Галицько-Волинську державу як захисницю Європи від монголо-татарського нашестя. Протягом ста років із тисяча двісті сорокового по тисяча триста сороковий до самого свого розпаду Галицько-Волинська держава стояла щитом на захисті Європи від монголо-татар. Розкажіть про це, які були битви, які були війни. І, взявши одну із цих <clears throat> або якусь іншу на свій розсуд тему, підготуйте невеличке на одну-півтори сторіночки повідомлення, десь хвилинки на чотири-п'ять, більше не треба. Знов таки, якщо ви будете виступати на практичному занятті онлайн, ви це озвучите, презентуєте. Якщо це не вийде, оформіть в будь-якому вигляді письмовому і прикріпіть на дистанційній платформі. І нарешті третє питання. Значення історичного та культурного спадку Русі для формування української державності і культури. Ось тут потрібно, знов-таки спираючись, я наполягаю, будь ласка, не треба забивати в рядочку пошуку в інтернет, не треба лазити по якимсь невідомо ким, коли і навіщо викладеним ресурсам. У вас є дистанційний курс, у вас є підручник, затверджений вченою радою нашого університету, у вас є, знов-таки, затверджені <clears throat> вченою радою університету лекції, або можете скористатись іншим підручником, будь-яким, але затвердженим Міністерством освіти для вищих навчальних закладів України. І скориставшись цими джерелами, подумайте, які здобутки культури, державності Русі продовжують існувати сьогодні, але не лежать мертвим грузом в музеях, а працюють сьогодні, тобто які використовуються активно, які живі на сьогоднішній день. І, визначивши для себе, сформулюйте одне положення, тобто один такий спадок. Ну, ось, наприклад, я би сказала, що важливим здобутком духовної культури часів Русі було запровадження і поширення християнства в його східному православному варіанті. Саме цим на сьогоднішній день визначається основа духовності Русі. Саме цим визначено було сутність української державності і культури. Саме за цю православну віру свого часу боролися в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому століттях українські міщани і козаки. Саме на основі цієї системи цінностей вибудовувалась потім система цінностей і понять української нації. І на сьогоднішній день ми продовжуємо користуватися, наприклад, принесеною разом із християнством кириличною абеткою. Ми продовжуємо, так як це було характерно для візантійського православ'я, сприймати освіту і книжність як безумовну цінність, книгу як шлях до святості, до самовдосконалення. У нас продовжує існувати такий естетичний ідеал, як софійність, тобто уявлення про розумне і впорядковане облаштування світу за законом Софії, тому що ви ж знаєте, я вам говорила під час лекції, що храм Софії Київської – це не жінка на ім'я Софія, да, а це Софія, премудрість Божа. Тобто це уявлення про те, що, що Всесвіт влаштовано на основі Божої премудрості, мудро, гармонійно і досконало. Я би сказала щось таке. Ви, можливо, скажете щось інше. Можливо, ви знайдете тризуб як символ княжої України і сьогоднішньої української держави. Можливо, подумаєте над іншими варіантами символіки. Можливо, знайдете якісь архітектурні споруди, якісь пам'ятки мистецтва, які на сьогоднішній день являють собою не просто музейний спадок, а живу пам'ять, яка використовується і є символом сьогоднішньої української державності. І, подумавши над цим, оформлюємо результат. Записали результати свого аналізу, залежно від своїх технічних можливостей. Можете проілюструвати, скажімо, якимись фото або, можливо, якимись схемами, чи то іншими якимись видами ілюстративного матеріалу. І якщо будете виступати з цим в групі, розкажете і покажете, якщо не зможете з технічних причин, прикріпите на дистанційній платформі. Таким чином, у вас має вийти десь до трьох сторінок тексту. Дві, два невеличкі повідомлення і одна схемка або табличка. Форма представлення, як я вже сказала, на ваш розсуд, на ваші технічні можливості. Як мінімум, пишемо в зошиті, фотографуємо. Є технічна можливість, робимо в е, тому форматі, який читається легше з комп'ютера. Ось і все, власне. Вітаю! Ми з вами молодці. Ми виконали практичне заняття номер три. Залишилось тільки мені перевірити, а вам дочекатися оціночки. Дякую за увагу і чекаю на ваші цікаві і яскраві відповіді.